От такі ще часи з позолотою. Жіночі чайки. Совєтського образця, ясно. І клеймось АУ. Видно. А це теж совєт, совдеповські, ну це старі якісь, не знаю. <clears throat> Ні назви не видно. Що за самопал, хто знає. Це вже Республіка Білорусь. Раннє. Рання Білорусь лучше. Підвели щось, вони не йдуть. Тоже позолота якась їхня, що вони сюди додавали, незрозуміло. Що за лівша клепав. <clears throat> От такий обзор коротенький. Союз. Жіноча чайка. Знову Союз. Видно, років сімдесят їм. Ну і Білорусь теперішня. Але рання. Приблизно дев'яносто другий, дев'яносто четвертий рік.